Привіт, ви на каналі VikkiBOX, і сьогодні ми будемо розбирати трейлер. Так, я захотіла розібрати трейлер, тому що у нас відкривається пляж. Ми можемо подивитися на картинку і вже розуміти, вона дуже детальна, дуже гарна. Мені дуже все подобається. Кому подобається теж, підписуйтесь на мій вайбер канал, там дуже багато всього, і я дещо там сказала. І що, якщо розглянути на картинці, тут нова суконька, і тут буде магазинчик з морозивом, і нова о, пляшка для води, сумка і багато всяких деталей. Ну добре, давайте перейдемо вже до самого трейлеру. На конець у нас буде оновлення, тому що минулого разу розробники йшли у відпустку. Ну, вони ж теж хочуть відпочити перед Паскою. Все. Одразу хочу вам сказати дещо одне. Я вже бачу, що тут у нас будуть вже спасателі. На іншому пляжі, на Гаваях, не було таких, такого. Буде душ, і це добре. Гадаю, в морі можна купатися. Добре, дивимось далі. Так, у нас будуть тут шезлонги. Так. Ну, вони більш такі, можна сказати, більш реалістичні, тому що ті більш гавайні, а тут прям жизненне. О, у нас буде, давайте трошки перемотаємо. Я забула, як цей спорт називається. Напишіть у коментарях, як цей спорт називається, бо я, я ж теж людина, я нічого не можу знати. Не всього можу знати. Тобто, вибачте, помилилася. Не всього можу знати. Хто знає, пишіть у коментарях і напишіть, як вам буде оновлення. Потім, під іншим відео. Все, дивимось, дивимось. І ще я помітила, що у нас буде дуже таке мош... У нас тут можна буде робити своє морозиво. Як ми бачимо, тут банани, ем, щось там з м'ятою, ем, вершки, полуниця, шоколад і там ще дещо фіолетове. Давайте подивимось далі. Так, вмикаю, вмикаю.
Ну і давайте ще раз роздивимось картинку, вже в більш приближеному варіанті будемо роздивлятися. Так, ну, як ми бачимо на картинці, дуже багато всього. Тут у нас фрукти, як в іншому магазинчику морозива. Тут можна буде своє морозиво, якби то так видвигати, як я зрозуміла, новий фартушок. Мені дуже подобається зачіска. Її, до речі, можна в креаторі зробити. І сукинка мені подобається, я її хочу, знаєте, забрати собі. Так, ну як ми бачимо, сумка дуже гарна. Якщо вона буде, я її обов'язково візьму. Тут є якісь пляшечки, ще дуже цікаво. Давайте перейдемо до мапи самого міста. Ось наша мапа міста. Тут у нас пляжик ось такий невеличкий. І зараз ми будемо дещо розгадувати. Тому о, тут у нас буде ось такий пляж, як я гадала, буде тут ось для спасателей. Душ буде. Тільки я ось це не розумію, що то буде, але ми дізнаємось. І морозиво буде. Тому повністю буде ось таке оновлення, тому не буде у нас ось цього магазинчику. Ну, зараз я хочу подивитися гіфс і сказати, що може бути. Мені здається, ось ці два будуть. Е, тут, може, напевно, будуть нові фігурки. І будуть ще нові ведеречка та лопатка. Мені здається, що це просто рамка або сувенір якийсь. Або даду, дадуть щось новеньке на карту, наприклад, зорі. Як воно перекладається, Віка, ось тут став. Ем, а тут, мені здається, це фігурки я люблю. А, я люблю сувенірс. I love you souvenirs. Да. Так. А ось тут я не знаю, що буде. Ну, ми вже отримали ось такі подаруночки. Якщо ви до сих пір не зібрали ось цей, цей подаруночок був якраз таки замість оновлення. І був платні паки були ще. Звичайно, я не буду вам показувати платні паки, тому що, ну, нема. Нема. Ось так можемо сказати. Ех, жалко. Ех, так, ну, мені дуже подобається ось цей пак за три долара. Ем, Стоп, у нас буде нова сукинка для вагітних. Це я тільки що помітила, вона дуже естетична. Це, мені здається, буде найкращий пак. Ось так. Це як буде на другому місці, як е, для сімейного, тому що він дуже гарний. Aesthetical в таких кольорах. Я дуже люблю бантики, там ось таких кружевах. І все таке трошки вінтажного люблю. Ну, могли б по банеру і аватарці подивитися. Ну, добре. Ну, добре, на цьому відео закінчується. Усім bye. У мене є вайбер канал, тому підписуємось, а не лінуємось. Все.